Пройти безкоштовно медичне обстеження кожен охочий зміг на черговому тренінгу під назвою «Хронічні захворювання: профілактика та контроль». Його учасники – лікарі загальної практики, могли послухати доповіді провідних медичних спеціалістів.
У Закарпатті, і це є вже общепризнано, самі професійно підготовлені лікарі, терапевти. І це значить, надання медичної допомоги хворим з гострим інфарктом. Ми являємося одним із передових областей України, і наш досвід буде розповсюджувати на всі області України.
Цей всеукраїнський соціальний проект, який проводять уже в 20-те, має на меті зменшити соціологічні проблеми. Мова насамперед про хронічні онкологічні захворювання, цукровий діабет, хвороби дихальної системи.
Саме від того, з однієї сторони, як ми їх попередимо, тобто будемо займатися профілактикою, з іншої сторони, як пацієнт разом з лікарем буде ними управляти, ми говоримо, тобто керувати симптомами, буде залежати від того, наскільки успішним буде лікування. І саме цій проблемі присвячена сьогоднішня наша конференція.
Як зазначають організатори тренінгу, на Закарпатті напрямок профілактики та реабілітації розвинений через велику кількість санаторно-курортних закладів.